Продовження дії воєнного стану в Україні до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року означає і автоматичну пролонгацію загальної мобілізації. Хто має право на відстрочку, на яких умовах вона надається та які зміни можуть вплинути на її отримання? Про це далі. Для отримання відстрочки від мобілізації військовозобов'язаний має звернутися до Т Ц К, подати заяву та додати документи, що підтверджують право на відстрочку. Краще подавати завірені копії. У деяких випадках, наприклад, для студентів чи багатодітних батьків, відстрочку можна оформити через мобільний додаток «Резерв плюс». Варто пам'ятати, що відстрочка не є безстроковою, її необхідно своєчасно подовжувати. Перевірити чинність відстрочки також можна за допомогою додатка «Резерв плюс». Отже, згідно із законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять третя, відстрочка надається таким категоріям військовозобов'язаних: особам з інвалідністю будь-якої групи, тимчасово непридатним до військової служби за станом здоров'я, відповідно до висновку військово-лікарської комісії. Не будуть також призиватися військовозобов'язані, які доглядають близьких родичів із інвалідністю першої або другої групи, в окремих випадках третьої, чи літніх осіб, якщо відсутні інші родичі, здатні здійснювати догляд. Залишається незмінною норма закону щодо багатодітних батьків, які мають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, за умови відсутності заборгованості з аліментів. Матимуть відстрочку від мобілізації особи, чиї близькі родичі загинули, брали участь у бойових діях або визнані зниклими безвісти під час воєнного стану чи антитерористичної операції. Не призиватимуть цивільних, які пройшли російський полон. Також відстрочка передбачена для держслужбовців, студентів, які здобувають освіту на рівень вищу за вже наявну, а також педагогів і науковців, які працюють щонайменше на три чверті ставки. Відстрочка для працівників критично важливих підприємств залишається в дії лише за умови, що підприємства підтвердять свій статус до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Жінки можуть піти служити виключно добровільно. За всіма більш детальними роз'ясненнями можна звернутися на гарячу лінію безоплатної правничої допомоги від держави нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.